В автомобільному центрі Сіті Плаза на Петрівці ви можете придбати автомобілі з пробігом Lexus Selected та Toyota Certified. Запропоновані тут автомобілі пройшли повну діагностику в сервісному центрі та відповідають високому рівню передпродажної підготовки. Придбати Lexus Selected та Toyota Certified можна, скориставшись всіма перевагами Сіті Плаза. До ваших послуг вигідні умови кредитування, страхування та реєстрації авто. Кожен запропонований автомобіль має власний сертифікат та історію, що офіційно підтверджує його оригінальне походження та технічне обслуговування тільки у офіційних дилерів. Також в центрі Сіті Плаза ви можете скористатися послугою Trade-in. А це означає, що ми кваліфіковано та швидко виконаємо всі необхідні процедури, пов'язані з оцінкою та прийманням вашого старого авто. Всього через декілька годин ви станете власником нового автомобіля, навіть не дочекавшись продажу автомобіля, на якому ви приїхали. Ми прагнемо забезпечити наших клієнтів найякіснішим продуктом та найяскравішими відчуттями.